Навколо? Чи боялись ти, що тебе будуть засуджувати взагалі люди? Що скажуть?
За що мене засуджувати? В плані, що я знімаюсь порно?
Так, тому що у нас суспільство, яке засуджує насправді людей, які пов'язані з сферами порноакторка, модель OnlyFans, стриптизерка також, проституція.
Да, я знаю. Да, і також, да.
Цей тиск все одно присутній.
І для цих всіх людей, ці всі професії, які ти назвав, це проститутка в цілому. Ну, якби це одна професія для них. Ні, я не боюсь осуду, і я скажу тобі навіть більше. Я знаю, що хтось там з ним стикається, я ніколи з ним не стикалась, бо я просто не спілкуюсь з людьми, які можуть мені дати цей осуд. Я просто люблю людей, які вміють аналізувати, думати, які свідомі. Тому в мене якби не було такого, що мені... Ні, ну звісно, там по мінімуму мені в Інстаграм можуть писати, от, ти така проститутка, там туди-сюди, ну, але в житті ні.
Ну, в Інстаграм багато хто кому пише.
Ну, в Інстаграм, що ти проститутка?
І мені в Інстаграм писали. Ну, мені трішки інше писали, але, типу, дуже, типу, неприємні речі. Ти думаєш, я же не заслужила. А потім думаєш, що
Да. Похуй, да.
я все одно буду пікати свої.
Але мені смішно з того, що ці люди можуть мене осуджувати, але вони заходять і дрочать просто на мене.